Друзі, вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні я хочу подивитися одне дуже цікаве питання на жовтень місяць. Мені приснився сон, він був дуже яскравим, ніби мій чоловік сидить за столом, а він військовий. Перед ним лежить календар. І він в календарі креслить червоним одну дату. І це дата десяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Він її окреслює червоним колом як дуже важливу дату у жовтні місяці. Я хочу подивитися сьогодні з вами, чи дійсно ця дата історично важлива для України, які події будуть відбуватися в цю дату. Мені дуже цікаво, чи увійде ця дата в історію України чимось, чи буде вона доленосною, які важливі події будуть відбуватися і чи будуть відбуватися в цю дату. десяте жовтня. Настільки був яскравий і правдивий сон, що я хочу перевірити це разом з вами сьогодні. Дивимося. Імператор. Уже нам показують військових. Смерть. Десятка пентаклів. Старші аркани. Десятка, знову десятка. Тобто у нас уже дві десятки. Нагадаю, що ми загадуємо десяте-десяте. Ну я не можу не всміхнутися, коли я бачу цю карту. Ну це просто. Це якийсь доленосний розклад. Туз. Таємниця. Це буде щось неймовірне. Друзі, давайте розбиратися. Тут дуже цікава ситуація. Перше, імператор, який символізує всіх військових. Також повний контроль над процесом, над тим, що відбувається. Смерть. В нашій військовій ситуації це означає війну, це означає трансформацію, це означає, коли ми ставимо останню крапку в процесі. І далі йде десятка, яка теж означає завершення процесу. Але ця десятка ще означає, що ми йдемо в дуже, дуже правильному напрямку, що ми рухаємося правильно, також це ресурси. Тобто, або ж прибуття на фронт великої кількості ресурсів, або ж земля, яку ми будемо відвоювати. Далі десятка і ще одне завершення процесу. Це про те, що я казала, ми питали про десяте, десяте, і нам випадають дві десятки. Тут важкими зусиллями, звичайно, нічого на фронті не дається легко, нічого. Це завжди титанічні зусилля наших захисників. І далі йде прорив. Далі йде якийсь прорив, захоплення якоїсь території. Ми заходимо на якусь територію як переможці. І ці карти, які були до цього, вони про це і говорять.
Туз, який іще підсилює і покращує ситуацію. Тобто, бачите, і все увінчується успіхом. Подивіться на корону, яка знаходиться на тузі. Тобто, це іще раз нам показує, що це військова ситуація, що тут ми розмовляємо зараз про військову ситуацію. Далі у нас іде карта місяця. Це карта таємниці. Далі карти говорять, що, по-перше, це може бути ситуація, пов'язана з водою. Все, що стоїть на воді. Це може бути, що у нас стоїть на воді? ГЕС, АЕС. Ну, ви зрозуміли, про що тут може йти мова. Але все ж таки закінчується розклад на четвірці жезлів, на чудовій карті, яка показує досягнення проміжного результату, яка показує рух до кращого життя, яка показує, що життя покращується. Тобто, після цієї ситуації, яка відбудеться десятого десятого, життя українців, українських військових значно полегшиться і покращиться. І карти за собою залишають все ж таки таємницю того, що відбудеться. Але ми тут чітко бачимо, що це буде пов'язано з нашими військовими, тим більше, що цей сон, в цьому сні фігурував мій чоловік, який є військовим, і він мені показував цю дату, і він сидів біля календаря і її окреслював. Тому, друзі, віримо, молимося, всі працюємо зараз на перемогу, і це буде наша спільна перемога. З Богом бережіть себе обов'язково, завжди, і не ігноруйте тривоги. До зустрічі! Я дякую вам, що ви були зі мною.